Книга пророка Захарії, розділ шостий. Я знову підвів свої очі й побачив, як чотири колісниці виїжджають з-поміж двох гір, а ті гори були мідними. У першій колісниці були червоно-руді коні, у другій колісниці – вороні коні, в третій колісниці – білі коні, а в четвертій колісниці були строкаті. Усі вони виглядали дуже енергійними. Відізвавшись, я запитав ангела, котрий розмовляв зі мною: «Що це, мій володарю?» Тоді ангел, що розмовляв зі мною, відповідаючи, сказав мені: «Це чотири небесні вітри, які виходять, щоб діяти перед Господом усієї землі. Колісниця з вороними кіньми помчить у північну країну, білі з колісницею побіжать за ними на захід, а строкаті вирушать у південний край. Всі вони енергійно рвались уперед, аби обійти землю. Тоді ангел звелів: «Вирушайте й обійдіть усю землю». І вони обійшли землю. Тоді він покликав мене і, звертаючись до мене, сказав: «Дивись, ті, котрі помчали у північну країну, заспокоїли мій дух у північному краю». І було до мене Господнє слово такого змісту: «Візьми дари від колишніх полонених Хелдая, Товії та Єдаї, котрі повернулись з Вавилону, і того самого дня встань і увійди в дім Йосії, сина Цефанії. З того срібла та золота зробиш вінці і покладеш на голову первосвященника Ісуса, сина Єгосадака. Ти привітаєш його словами пророцтва, які передав Господь Саваот, кажучи: ось повстане муж на ім'я Пагонець, котрий виросте зі свого кореня і збудує Господній храм. Саме він збудує Господній храм, здобуде царську велич і зійде на свій престол як владика. Він буде також священником на своєму престолі, і рада миру буде між обома. А вінці залишаться в Господньому храмі, як пам'ять для Хелдая, для Товії, для Єдаї і для Гена Йосії, сина Цефанії. І прийдуть з далеких країв і будуватимуть Господній храм. Тоді зрозумієте, що Господь Саваот послав мене до вас. Усе це збудеться, якщо ви насправді будете прислухатись до голосу Господа, Бога вашого. Розділ сьомий. Четвертого року царювання Дарія, четвертого дня дев'ятого місяця Кіслева, було Господнє слово до Захарії. Мешканці Бетеля послали Шар Ецера і Регем Мелеха разом зі своїми людьми, щоб отримати благословення від Господа і спитати у священників при храмі Господа Саваота і в пророків про таке, чи потрібно в п'ятому місяці плакати та постити, як робили це багато років. І було до мене Господнє слово такого змісту.
Скажи всьому народові краю та священникам такі слова. Коли ви постили й голосили в п'ятому чи сьомому місяці протягом останніх сімдесяти років, то хіба ви насправді постили для мене? А коли ви їсте та коли п'єте, то хіба ви не для себе їсте і не для себе ви п'єте? Хіба не пам'ятаєте слів, які говорив Господь через попередніх пророків, коли Єрусалим був ще заселений і спокійний, як і його навколишні міста, адже були також заселені південь і рівнина? Далі було Господнє слово до Захарії такого змісту. Знову звертається до народу Господь Саваот з такими словами: «Виносьте справедливі вироки і виявляйте один до одного милосердя та доброту. Не утискуйте ні вдів, ні сиріт, ні приходців, ні бідних людей, взагалі не виношуйте в своєму серці зла щодо свого ближнього». Проте вони відмовлялися прислухатись, повертаючись до мене спиною, залишались впертими і затикали свої вуха, щоб не чути. Їхні серця ставали затверділими, як діамант, аби не слухати закону та слів, які посилав Господь Саваот через свого духа за посередництвом колишніх пророків. Тому Господь Саваот дуже на них розгнівався. В результаті сталося так, коли він застерігав, то вони не слухали, тепер же волатимуть вони, але не прочую я, говорить Господь Саваот. Я розпорошив їх поміж усіма народами, яких вони не знали. Їхня земля спустошена, так що ніхто по ній не проходить і не повертається. Вони перетворили такий бажаний край на пустелю. Розділ восьмий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Я до ревнощів сповнений великою любов'ю до Сіону, тому через ревнощі за нього палаю гнівом на його ворогів. Так говорить Господь. Я вернуся на Сіон і мешкатиму в Єрусалимі. Єрусалим знову називатимуть містом істини, а гору Господа Саваота – святою горою. Так говорить Господь Саваот. Знову на єрусалимських майданах сидітимуть навіть ті похилого віку чоловіки й жінки, котрі у зв'язку зі своїм довгим віком не можуть обійтись без палиці в руках. Міські майдани будуть переповнені також хлопцями та дівчатами, котрі весело на тих майданах забавлятимуться. Так говорить Господь Саваот. Якщо в очах останку цього народу за їхніх днів таке видаватиметься неймовірним, то хіба воно може бути неймовірним для мене? Питає Господь Саваот. Тому так говорить Господь Саваот. Я врятую мій народ як зі східних країв, так і з західних земель. Я поверну їх, і вони поселяться в Єрусалимі. Вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у вірності і в праведності. Так говорить Господь Саваот. Нехай зміцнюються ваші руки, коли в ці дні чуєте такі слова з уст пророків, що проголошується з того дня, як був покладений фундамент під будівництво дому, храму Господа Саваота. Адже до цього часу в людей не було жодного заробітку, не оплачувалась і праця тварин. Ні той, хто виходив, ні той, хто приходив, не був у безпеці від ворога, тому що я попускав, аби люди ворогували між собою. Але тепер моє ставлення до залишку цього народу буде не таким, як раніше, говорить Господь Саваот. Адже ви будете сіяти в мирний час, виноградна лоза приноситиме свої плоди, земля даватиме свої врожаї, і небеса посилатимуть свою росу. Усе це я дам як спадщину залишку цього народу. Буде так, як ви, роде Юдин і роде Ізраїлів, були прокляттям серед народів, так тоді, коли вас спасу, станете серед них благословенням. Тож не бійтеся, і нехай зміцнюються ваші руки. Нині так говорить Господь Саваот. Так само, як колись я вирішив вас покарати, коли ваші батьки викликали мій гнів, говорить Господь Саваот, і я не пожалів про це. Так тепер, у ці дні, я знову вирішив учинити добро Єрусалимові та Юдиному родові. Тож не бійтеся. Але ось як маєте діяти ви. Нехай кожен говорить правду своєму ближньому, творіть справедливе судочинство у ваших брамах, яке провадить до миру. Нехай ніхто не замишляє у своєму серці зла на свого ближнього, не захоплюйтесь фальшивою присягою, адже все це я ненавиджу, говорить Господь. І знову було до мене слово Господа Саваота такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Нехай піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст дев'ятого місяців стануть для роду Юди днями радості та веселощів і перетворяться на світлі свята. Тож полюбіть істину і мир. Так говорить Господь Саваот. Ще прийдуть у Єрусалим численні народи і мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходитимуть до іншого і говоритимуть: давайте підемо, щоб помолитися перед обличчя Господа, шукаючи прихильності Господа Саваота. Піду також і я. Прийдуть численні народи і навіть потужні племена шукати Господа Саваота в Єрусалимі, благаючи про прихильність Господа. Так говорить Господь Саваот. У ті дні станеться таке, що десять чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одягу Юдея, говорячи: ми підемо з тобою, бо ми дізнались, що з вами Бог.
Розділ дев'ятий. Провіщення Господнього слова щодо краю Хадраха. Воно, це пророцтво, сповниться і на Дамаску, тому що око Господнє над усіма людьми, як і на всіх племенах Ізраїлю. Те саме буде і з Хаматом, що межує з Дамаском, а також і з Тиром та Сидоном, хоч вони і вважають себе дуже мудрими. І справді, Тир побудував собі фортеці і назбирав срібла, наче піску, а золота, як болота на вулиці. Проте мій Господь усе це відбере і вкине його бастіони в море, а саме місто буде знищене вогнем. Побачивши це, сповниться жаром Ашкелон і дуже затремтить Газа. Так само і Екрон, оскільки він буде осоромлений в усіх надіях. Не стане царя в Газі і буде безлюдним Ашкелон. Невідоме плем'я оселиться в Ашдоді, і таким чином я знищу пихатість филистимців. Я вирву криваве м'ясо його жертв з його уст, його гидоти з його зубів. Ті з них, котрі залишаться, навернуться до нашого Бога. Вони будуть як одне з племен Юди, а мешканці Екрону як євусейці. Я стану табором і охороною навколо мого храму, так що ніхто не буде більше ходити сюди-туди, і жоден гнобитель не посміє більше напасти, оскільки я тепер не зводитиму з них своїх очей. Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалима, ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Я знищу колісниці Єфрема і бойових коней в Єрусалимі. Кожен бойовий лук буде потрощений. Він, цар, проголосить мир усім народам. Його владарювання простягатиметься від моря до моря і від ріки Єфрат до країв землі. Що ж до тебе, то ціною крові твого заповіту я витягну твоїх в'язнів з безводної ями. Повертайтесь в свою фортецю, в'язні, що жили надією. Сьогодні вас запевняю, я відшкодую вам удвоє. Адже я натягнув собі Юду, наче лук, я наповню сагайдак Єфремом, наче стрілами, та підніму твоїх синів, Сіоне, проти синів Явана, Греції, воюватиму тобою, як мечем лицаря. Сам Господь буде над ними, а його стріли вилітатимуть, наче блискавки. Владика Господь затрубить трубою і вирушить, наче ураган півдня. Господь Саваот буде їхнім захистом. Вони ж нищитимуть і топтатимуть пращників каміння, будуть шуміти й кричати, як від випитого вина.
А кров буде литися, як з переповненої чаші, як та, що стікає з-поміж рогів жертовника. У той день, коли Господь, їхній Бог, спасе свій народ, як свою отару, вони засяють на його святій землі, як дороге каміння в короні переможця. О, які ж вони будуть щасливі та які гарні! Чудові врожаї і молоде вино сприятимуть зростанню і розквіту юнаків і дівчат. Розділ десятий. Просіть Господа своєчасного, пізнього дощу весною. Господь засяє блискавкою і пошле вам сильну зливу, кожній рослині в полі. Адже домашні ідоли говорять порожнечу, а ворожбити бачать обману і розповідають видумані сни, потішають марнотою. Тому люди блукають, як вівці, поневіряються, як ті, що залишились без пастиря. Тому великий мій гнів на пастирів, я каратиму козлів, Господь Саваот потурбується про своє стадо, нащадків Юди уподібнить до свого славного бойового коня. З нього, Юди, наріжний камінь, від нього кілок намету, від нього бойовий лук і від нього всі провідники народу. Вони ж у бою будуть подібні до витязів, що топчуть ворога, як болото на дорозі. Так вони воюватимуть, осоромлюючи навіть вершників на конях, тому що з ними Господь. Я зміцню рід Юди, спасу рід Йосифа і, виявляючи до них милосердя, поверну їх з полону. Вони почнуть жити так, немов би я не відкидав їх, адже я Господь, їхній Бог, і я відповідатиму їм. Єфрем стане наче могутній витязь, серце єфремлян зрадіє, як від вина. Спостерігаючи це, їхні діти будуть веселитися також, їхні серця радітимуть у Господі. Я їх покличу і всіх зберу, адже я їх викупив. Вони намножаться і стануть численними, як і раніше. Хоч я розпорошив їх між народами, однак навіть у далеких краях вони мене пам'ятатимуть, виховуючи в такому дусі своїх дітей, і разом повернуться. Я їх знову виведу з єгипетського краю, поверну їх з Асирії і спроваджу їх до Гілеадського краю та до Лівану, так що не вистачатиме для них місця. Коли вони проходитимуть морем страждань, Господь розіб'є морські хвилі і висушить усі глибини ріки Нілу. Гординя Асирії буде впокорена, як і буде відняте берло влади від Єгипту. Я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у Його ім'я, говорить Господь.